Давай собирайся, поехали на рыбалку. Я, блядь, прошлый раз замерз пиздец нахуй на твоїй рибалці нахуй. У мене, блядь, не знаю, блядь, я чуть не захворав, блядь, у мене соплі, блядь, тиждень, блядь, не проходили, блядь, за твої рибалки нахуй. Де ти, блядь, замерз? На рибалки? Соплі в нього не проходили. Ти що, мала дитина, блядь, чи що? Комп'ютер сидіть граться, так у тебе соплі не проходять, це нормально, блядь. Точно, блядь, мала дитина, я тобі серйозно кажу. Я лучше он в танчики, блядь, поіграю. Диви, який у мене танк, блядь. Подарочний, блядь. Сейчас рвать буду нахуй усіх. Сейчас воно, диви якийсь. Враг, блядь, у ворот. Їбалося на ворот. Ах ти, сука, диви. Диви, що каже, робиться. Що там, блядь, робиться? Куда ми будемо їхати в нове місто на рибалку? На Тетерів, куди ми поїдемо? Тільки на нові місця. Там, ну як на нові? Я колись там був уже років на 3-4 назад. Поїдемо подивимося, мені там судачок попадався. Побачимо, може, судачка якогось ловимо. Та не важно, що ловимо, та й ловимо. Ого, диви! Ого! Ого, диви! Ого, диви, ти бачиш, що я роблю? А ти кажеш мені риба. Ой-ой-ой. Давай, кажу, собирайся, поїдемо на нові місця. Диви, що я делаю. А ти кажеш рибалка, рибалка, рибалка. Рибалка, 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 рибалка моя. Ой-ой-ой. Опа, видал? Давай, собирайся, поїдемо на нові місця. Та, блядь, сейчас поїдемо, підожди, дай я доіграю, блядь, ось тут бой доіграю і поїдемо. Тут якраз заміс іде, блядь, тут ти со своїм, блядь. Диви, що робить, ти бачиш? Та давай бросай, бах, тарах, сах, сейчас я виграю, що ти, нафіг воно тобі надо, блін. Бой щас дай там. Так, друзі, почти доїхав до місця, до того, що я хотів. Ну тут така катавасія, бачите? Якби проїхати можна, в принципі, тим по правій стороні, ну я не хочу ризикувати. Я там уже в двох місцях поки їхав, проїхав, типа таких же, тільки трошки менші. Не хочу тут підзастряти і потім копати лопаткою. У мене то лопата є, звісно, маленька саперна, ну його нафіг. Машину там залишив вон. В принципі, я тут не доїхав, не знаю, може, ну, метрів 300-500. Пройдусь пішочком. Так, друзі, добрався до річки. Ну, ось звідси з цього місця почну потихеньку. Ну, я тут не був, мабуть, більше, ну, років 4 точно.
Бачите, друзі, які тут дикі місця. Люблю їздити в такі місця, де нікого немає. І отака глуха річка. Точніше природа. Річка вон. Я просто обходжу. А тут попідзаростало. Так, друзі, да, річка міняється. Почну, там я трошки прокинув. Почну тепер звідсіля. О, бачите, тут хтось рибалив. Вон нитка якась, я вже запутався. Тут, вон, бачите, хтось рогачики повставляв. Ну, тут мені попадався судачок. І хороший попадався. Ну, більше, звісно, мелкий. Ну, тем не менее. Зараз от відсіля почну. Ну і далі потім по річці отак туди пройдемо і підемо проти течії туди. <clears throat> Друзі, що хотів вам показати. Купив такого воблера в Аврорі. 100 гривень. Ну, тут нема ні заглублення, нічого, таке написано, що воблер, там, як, ну, типа, зберігання, там всяка чухня, короче. Зараз надіну його, я, звісно, на нього ловити не буду. Раз попробую, мені цікаво просто, як він буде плавати. Ну, може трошки порибалю, звісно, я більш на силикон планував сьогодні. Ну так, для общого розвиття, як кажуть. Многосоставний. Бачите, такий якби цікавенький. Дивіться. Дивіться, я не знаю, видно вам чи ні. Дивіться, кому цікаво. Ну, ще не так, якби непогано ще й гра. Він тонущий, тоне. Друзі, діло в тому, що тут така рибалка, отам під тим берегом глибина, так скажемо. Ну як глибина, там метра півтора, може два ціле. І там, ну, приблизно, ну як вам об'яснити, і метрів може 10 сюди глибина, а потім йде мілячина, як виход такий. Тут мілко. Розумієте, і виходить, що приманка падає, 2-3 скачка, і все, і я просто виматую її. Тому що тут йде міляк. Навряд чи тут щось стоятиме, там глибина може сантиметрів 30, 20, 40. Тому так. Тому тут якби такі специфічні умови ловлі. Ну, якби щось хотіло, вже побозвалося. Надо, наверное, йти далі, тому що щось голяк тут. Хоча я на це місце надіявся. Ну, знаєте як, плануєш одне, а на самом деле виходить по-другому все.
Так, друзі, знову одорвав приманку. Зараз перев'яжусь і, мабуть, буду десь рвати когті туди. Там буду облавлювати щось. Тут сьогодні нема ділов. Буду, мабуть, по судаку нема ділов, тут багато зацепів, вже я ж кажу, дві приманки дорвав. Наверно, буду переключатися на щуку. А там по ходу що буде, те й буде. Хоча він судак і там може бути. Була поклевка, друзі. Була поклевочка. Опа, друзья. Наконец-то дождались. Така грам 500-600. Тихо. Дивіться на ній, яка п'явка. Оце за це все время була одна поклевка. Ну, удар був хороший. І оце. Пройшло скільки? В час десь я почав рибалити, як завжди. Плюс-мінус там 10 хвилин. Пливи. Оп, пішла. В час десь, кажу, почав рибалити і зараз уже 3, начало четвертого. Блин, задолбал ты со своей рыбалкой, блядь. Лучше б я, блин, в танки играл, блин. Казав тобі, давай хоч оту щуку заберем. Не, не, вона мала, блин. Нахрен ми сюди їхали, я вообще не понимаю. Слухай ти, паскуда. На тобі, сука, вхарив, щоб ти, сука, знав в следующий раз.